Всім привіт! Для того, щоб вивчити 10 слів англійською мовою, ваше завдання уважно слухати мене та повторювати мої вказівки. Засікаємо час і поїхали! Перше слово паркан. Паркан англійською мовою буде fence. Дуже схоже за звучанням на слово фен. Уявляємо, як паркан огородив фен, і той не може вибратись. Дмухає, дмухає і все одно не може. Уявили? Піднімаємо очі вгору, тримаємо в голові нашу картинку та тричі повторюємо: паркан, fence, паркан, fence, паркан, fence. Вийшло? Сподіваюсь, що так. Давайте переходити до наступного слова. Наступне слово гудзик. Гудзик англійською мовою буде button. Дуже схоже за звучанням на батон. Уявляємо, як гудзик котився, котився та застряг прямо у батоні. Уявили? Піднімаємо очі вгору, тримаємо в голові картинку і тричі повторюємо: гудзик button, гудзик button, гудзик button. Третє слово пальто. Пальто англійською мовою буде coat. Дуже схоже за звучанням на слово котик. Уявляємо, як наш котик загорнувся до пальто і не хоче звідти вибиратись, йому там тепленько і він щасливий. Уявили? Тримаємо картинку в голові, піднімаємо очі вгору і тричі повторюємо: пальто coat, пальто coat, пальто coat. Вийшло? Переходимо до наступного слова. На черзі слово мило. Мило англійською мовою буде soap. Дуже схоже на слово суп. Уявляємо, як ми варимо суп, але не звичайний суп, а суп з мила. І замість шматочків картоплі там плавають шматочки мила, які утворюють бульбашки. Уявили? Піднімаємо очі вгору і тричі повторюємо. Мило soap, мило soap, мило soap. Вийшло? Тож переходимо до наступного слова. А наступне слово каблучка. Каблучка англійською мовою буде ring. Ring схоже на слово ринг. Уявляємо, як справжня каблучка стрибає на рингу, як справжній боксер. Уявили? Піднімаємо очі вгору, тримаємо у уяві картинку і тричі повторюємо: каблучка ring, каблучка ring, каблучка ring. Вийшло? Які ви молодці! Переходимо тоді далі. Наступне слово колесо. Колесо англійською мовою буде wheel. Уявляємо, як стоїть великий віл, а замість рогів у нього колесо. Уявили? Піднімаємо очі вгору, тримаємо в уяві нашу картинку і тричі повторюємо: колесо wheel, колесо wheel, колесо wheel.
Вийшло? Молодці! Йдемо далі. А зараз слово басейн. Басейн англійською мовою буде swimming pool. Дивимось на картинку та уявляємо, як свиня сидить на пулі, як на мітлі, але не літає, а плаває в басейні. Уявили? Піднімаємо очі вгору, тримаємо картинку в уяві і тричі повторюємо: басейн, swimming pool, басейн, swimming pool, басейн, swimming pool. Вийшло? Рухаємось далі. Наступне слово замок. Замок англійською мовою буде castle. Дуже схоже за звучанням на слово казка. Уявляємо, як величезний замок одягає на себе каску, щоб захиститися. Уявили? Тримаємо картинку в голові, піднімаємо очі вгору і тричі повторюємо. Замок, castle, замок, castle, замок, castle. Вийшло? Тоді переходимо далі. А зараз слово білет. Білет англійською мовою буде ticket. Ticket дуже схоже за звучанням на слово тік-так. Уявляємо, як білет дістає тік-так та уплітає його за обидві щоки. Уявили? Тримаємо картинку в голові, піднімаємо очі вгору і тричі повторюємо: білет ticket, білет ticket, білет ticket. Вийшло? Рухаємось далі. А останнє слово на сьогодні – молоток. Молоток англійською мовою буде hammer. Уявляємо, як хом'як замість їжі засунув собі до рота молоточок. Уявили? Повторюємо. Молоток hammer, молоток hammer, молоток hammer. А тепер перевіряємо наші слова. Я говорю вам українською мовою, а ваше завдання сказати англійською раніше за мене. На кожне слово у вас буде по 2 секунди. А для того, щоб скоріше згадати слово, піднімайте очі вгору, тримайте в уяві образ, і ви одразу згадаєте звучання слова. Тож, починаємо. Перше слово паркан. Fence. Наступне слово гудзик. Button. Третє слово пальто. Coat. Наступне слово мило. Soap. Каблучка. Ring. Колесо. Wheel. Басейн. Swimming pool. Замок. Castle. Білет. Ticket. Молоток. Hammer. Чудово! Сподіваюсь, у вас все вийшло і до нових зустрічей на КідіУм ТВ.